Всім привіт! Я радий бачити вас тут. Сьогоднішня історія має назву «Загублена серед чужих зірок». Жила була в одному українському містечку звичайна дівчинка на ім'я Марічка. Вона добре вчилася, мала мрії вступити до університету, обожнювала малювати та слухати музику в навушниках, поки йшла до школи. Її батьки мали свій невеликий бізнес – пекарню, яку знали майже всі в окрузі. Одного разу по дорозі додому вона познайомилась з компанією підлітків. Вони були старші, стильно вдягнені, веселі, здавалося, вони прийняли її як рівну. Вона не помітила, як віддалилась від старих друзів, почала прогулювати уроки, приховувати щось від батьків. Аж раптом усе змінилось. Одного вечора після прогулянки з новими друзями вона не повернулася додому. Її викрали. Без слів, без пояснень, просто вкинули до чорного бусу і вивезли за кордон. Вона не знала, де опинилась. З'ясувалось, що компанія була лише прикриттям для організації, яка торгувала дітьми. Марічку вивезли до країни, де вона не знала мови, не мала документів і на неї чекало лише підпільне життя. Але вона не зламалася. Через кілька місяців їй вдалося втекти з того пекла. Проте вона не знала, де перебуває, не могла знайти дорогу додому, а її обличчя вже було змінено. На неї чекала інша особистість, підроблені документи, слід змусив її змінити себе, щоб вижити. Батьки тим часом втратили все, бо всі сили і гроші кинули на пошуки дочки. Їхня пекарня збанкрутувала, борги душили. Але вони не зупинялися, вони вірили, що вона жива. Минуло дванадцять років. Марічка, вже під іншим ім'ям, Аліса, жила у Франції, працювала в маленькому кафе на узбережжі. Вона навчилась готувати каву з пінкою у формі серця, писати вірші французькою і кохати. Одного дня вона познайомилася з молодим журналістом на ім'я Тімур, який подорожував Європою, збираючи історії для свого документального проєкту про зниклих безвісти. Коли вона почула, що його наступна історія про українську дівчинку, викрадену багато років тому, її серце зупинилось. Він показав їй стару чорно-білу фотографію. Це була вона. «Це я», – прошепотіла вона, сльози текли по щоках. Тімур був шокований. Він зв'язався з її батьками, які ще досі зберігали ту саму кімнату, ту саму ковдру з зайчиком, і чекали. Її повернення було як диво. Мати зомліла, коли побачила дорослу дочку, батько плакав, як ніколи в житті. Вони вже не були багатими, але вони знову були разом. А тепер неочікуваний фінал. Через місяць після повернення Марічка дізнається, що саме Тімур, журналіст, який її знайшов, син того самого чоловіка, який свого часу стояв за її викраденням. Його батько вже мертвий, але правда виявилася неймовірною. Тімур не знав нічого, він також став жертвою тієї ж організації, просто з іншого боку. Вони обоє були зв'язані минулим, яке не вибирали, але знайшли один одного. Мораль цієї історії: у світі, де темрява може поглинути за мить, завжди є іскра світла. Віра, любов і надія – найсильніша зброя проти найстрашніших випробувань. А правду, хоч як її ховали, завжди знайде серце, яке шукає. До нових зустрічей! Підписуйтесь на канал.